шостого серпня було взято на прикордонні з Курською областю такий опорний пункт. Зараз вам покажу невелику частину його. Значить, тут був умивальничок, всі діла.
Ну вот это русский укрепрайон. У них <clears throat> самое любимое это вот они туалеты делают такие интересные. Сразу рядом с душем. Я думаю, кто был в России, тот понимает, о чем я говорю.
Далі пішли бліндажі, щоб ви розуміли масштаби ротного опорного пункту. Значить, що собою представляють бліндажі? Закопаний контейнер, зверху пліти, збоку пліти. Можна ходити, блукати днями тут і не зустрітись друг з другом. Далі йде коридор. Тут у них був міні-спортзал. Ну, такі всякі прикольчики. Тут пішли вогневі позиції вже. Це дот. Погано видно. Дот представляє собою бетонну конструкцію, повністю монолітну.
Дот бетонный, тот, который двести двадцать пятый брал бы. Укреп этот. Просто бетонный дот.